Час рікою пливе першим голосом. Час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе край дороги, довго-довго дививсь, марно очі трудив, та впізнати тебе було годі. Ти висока струнка, в тебе руса коса, в тебе очі сумні, невеселі, а уста вже не ті, не солодкі такі. Хто ж, скажи, цілував їх крім мене? А уста вже не ті, не солодкі такі, хто ж, скажи, цілував їх крім мене? Як почуєш колись біля свого вікна, що хтось плаче, зітхає так важко, не вставай, не буди, не тривож свого сна, не тривож свого сна, моя пташко. Не вставай, не буди, не тривож свого сна, не тривож свого сна, моя пташко. Як побачиш колись, привітай, усміхнись, зустрічай, як колись зустрічала, бо пройшли вже роки, і ми стали батьки, але наша любов не зів'яла. Я в своєму житті перейшла море сліз, море горя і море розлуки. Я вже не дитя, щоби знову йти свому горю назавжди у руки. Я вже не дитя, щоби знову йти свому горю назавжди у руки. А у мене є син, У тебе дочка, вона схожа на тебе красою, то нехай же вони поєднають серця, якщо ми не зуміли з тобою, то нехай же вони поєднають серця, якщо ми не зуміли з тобою.